30-та неділя звичайного періоду, рік В. Читання з другого послання святого апостола Павла до Тимотея. Любий, я вже стаю жертвою, і настає час мого відходу. Я поборовся доброю боротьбою, свій біг закінчив, віру зберіг. А тепер приготовлено мені вінець праведності, який того дня дасть мені Господь, справедливий суддя. І не лише мені, а й усім, хто полюбив його прихід. При моїй першій обороні нікого не було зі мною, але всі мене покинули. Хай не буде їм це зараховано. А Господь став при мені і підкріпив мене, аби через мене сповнилося провіщення, щоб усі язичники почули, і я був визволений з пащі лева. І Господь визволить мене від усякого лихого діла і спасе для свого небесного царства. Йому слава на віки віків. Амінь. Слово Боже. Цікаво, як святий Павло говорить про свій відхід, про свою смерть. Він зараз пише практично з в'язниці, після того, як був ув'язнений, коли його привезли в Рим, коли він стояв перед римським імператором, і ось пише про свій досвід. Неодноразово в Римі і також в інших містах відбувалися різні ігри, і таким чином святий Павло хоче використати також деякі образи саме з цих ігор. Перша є, наприклад, римська боротьба. Ми знаємо як греко-римську, коли воїни помазували себе маслом і таким чином потім помазані виходили і пробували боротися, і треба було захватити, зробити певні прийоми для того, щоб схопити свого супротивника. І говорить святий Павло, що він боровся такою боротьбою і не вдалося ворогу захопити його. Інший образ зі спорту. Святий Павло, як атлет, розпочав свій марафон, біг, біжить до кінця, це досить велика дистанція, але ось він вже бачить фініш і говорить, що він зберіг темп і передусім зберіг віру. Це так, як коли є естафета, коли з палицею треба бігти і вважається, що ти програв, якщо ця палиця в тебе впала. І таким чином він віру проніс до самого кінця, і ось тепер вже фінішує. Інший образ є взятий з книги пророка Даниїла.
що він був вирваний з пащі лева. Пам'ятаємо, що пророк Даниїл був кинутий у яму з левами, і він вийшов з цієї ями здоровим, неушкодженим завдяки волі Божій. І можна так сказати, що оцей досвід стояти перед судом імператора дійсно було те, що він практично був близький цієї пащі лева, але був вирваний Господом. В Святому Писанні також у святого Павла зустрічається те, що думка про те, що ми, можна сказати так, є на арені, і на нас дивиться суддя. Суддя ласкавий нам, прихильний нам. Можна сказати так, є тренер Ісус Христос, який є поруч, який є попереду нас, який підбадьорює нас. І також всі ангели, всі святі споглядають на цю боротьбу нашу, на наш біг, на наше поприще і вболівають, і насправді по нашій стороні. Тому святий Павло також виражає свою надію в тому, що він добіжить до кінця, що також суддя зійде і дасть йому лавровий вінець перемоги. У спорті час від часу трапляються також поразки, що можна післизнутися, можна впасти, можна не добігти, може бути будь-які лихі справи, які зустрічати. Але святий Павло говорить, що я сподіваюся, що Господь дозволить мені збереже від всякого лихого діла, яке так насправді дискваліфікує його з дистанції святості, і говорить, що святий Бог його спасе для свого небесного царства, що він в нього увійде, отримає нагороду. Сам Господь хоче нам подати небесне царство також як нагороду. Він нам його дає даром, але також хоче, щоб і ми пробігли свою дистанцію і остаточно були нагороджені ним самим. Можна сказати, що ми також є спортсменами Божими. Перед нами також є певна дистанція, визначена нам певна боротьба, певні труднощі, певні перешкоди, які, знаєте, що також є біг з перешкодами, наприклад, в спорті, також і в вірі є різні перешкоди. І є важливо, щоб в кожному цьому десятиборі, в цьому виді боротьби, щоб надіятися на Господа, щоб навіть якщо відчуваємо малі сили, то знаємо, що сили є у Господа, у Ісуса Христа, так як Він зміцнив святого Павла, так як Він зміцнив апостолів, мучеників, також зміцнить і кожного з нас.